двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Цього дня згадують подвиг студентів і гімназистів, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами стали на захист молодої Української Народної Республіки від наступу більшовицьких військ. Бій відбувся біля залізничної станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва. Майже чотириста юнаків, серед яких були студенти Київського університету, гімназисти та курсанти, вступили в нерівний бій проти кількатисячного війська більшовиків. Захисники затримали ворога, зруйнували інфраструктуру та дали уряду У Н Р час для підписання Брестського мирного договору, який закріпив міжнародне визнання України. Після бою близько тридцяти полонених юнаків було розстріляно більшовиками. Цей бій став символом героїзму та самопожертви української молоді, яка виступила на захист рідної землі в умовах надзвичайної військової та політичної напруженості.